Я магніт для багатства та успіху. Я багата у всьому, що має значення. Я налаштована на енергію процвітання. Я відкрита для прийняття величезного фінансового достатку. Я гідна успіху на рівні мільярдерки. Я створюю багатство через ціль і бачення. Я впевнена у своїй здатності створювати багатство. Я живу розкішним і щедрим життям. Я творець власної фінансової долі. Я фінансово вільна і повністю закохана в енергію грошей. Я постійно оточена можливостями для багатства. Я гідна фінансового надлишку та процвітання. Я стаю багатшою кожного дня. Я дисциплінована, зосереджена і нездоланна у бізнесі. Я потужний магніт для грошей. Я вдячна за достаток, що надходить у моє життя. Я втілення успіху та процвітання. Я фінансово незалежна і готова до процвітання. Я створюю спадщину багатства та свободи. Я багата на впевненість, мудрість та ідеї. Я перебуваю в гармонії з багатством та успіхом. Я стаю багатшою з кожним наступним моментом. Я притягую розкіш, успіх і можливості. Я відкрита для нескінченних джерел доходу. Я майстриня у створенні достатку. Я повністю контролюю свої фінанси. Я притягую багатство через пристрасть та ціль. Я живу життям мільярдерки у своїй свідомості. Я призначена створювати багатство понад уяву. Я архітекторка власної фінансової імперії. Я відкрита для необмеженого багатства з усіх напрямків. Я впевнена у своїх підприємницьких здібностях.
Я спокійна, потужна і багата у думках та ідеях. Я оточена багатством у всіх сферах життя. Я успішна підприємиця, що створює багатство. Я притягую високорівневі можливості легко. Я гідна фінансової свободи та достатку. Я завжди мислю, дію та живу як мільярдерка. Я багата, тому що створюю величезну цінність у світі. Я постійно розвиваю свою найзаможнішу версію. Я фінансово нездоланна. Я втілення розкоші та успіху. Я вдячна за гроші, що легко приходять до мене. Я щодня збільшую свій дохід легко і в потоці. Я притягую успіх через свою енергію та фокус. Я в гармонії з необмеженим процвітанням. Я багата на щастя, здоров'я та свободу. Я гідна жити розкішним і щедрим життям. Я фінансово забезпечена і глибоко задоволена. Я зосереджена на створенні свого багатства. Я вдячна за мислення мільярдерки, яке я втілюю. Я в гармонії з грошима та успіхом. Я завжди притягую прибуткові можливості. Я багата понад свої найсміливіші мрії. Я фінансово вільна, безстрашна і задоволена. Я оточена можливостями для зростання та розвитку. Я магніт для процвітання та фінансового зростання. Я вдячна за багатство, що зростає, коли я відпочиваю. Я щедра в дусі, розумі та фінансах. Я багата на ідеї, що змінюють моє життя. Я гідна розкоші, успіху та легкості.
Я успішна, тому що ніколи не здаюся. Я оточена людьми, що надихають та примножують моє багатство. Я стаю найкращою своєю версією. Я багата, тому що обираю бути такою. Я втілення успіху та багатства. Я постійно підвищую рівень своєї фінансової грамотності. Я дисципліновано створюю багатство через своє бачення. Я творча у створенні грошей та успіху. Я вдячна за фінансові дива, що відбуваються щодня. Я впевнена у своїй здатності керувати величезним багатством. Я живий доказ того, що достаток реальний. Я постійно розширюю фінансовий простір. Я створюю багатство легко і з радістю. Я зосереджена, цілеспрямована і призначена для величі. Я багата, тому що працюю розумно, а не лише важко. Я живу життям розкоші та миру. Я фінансово потужна та непохитна. Я в гармонії з вібрацією успіху. Я вдячна за багатство, що постійно надходить до мене. Я людина, яка природно притягує гроші. Я впевнена, смілива та фінансово мудра. Я успішна, тому що вірю, що заслуговую цього. Я щедра у всіх аспектах життя. Я відкрита для отримання більшої кількості грошей, ніж коли-небудь раніше. Я господарка свого багатства та долі. Я фінансово безмежна. Я вдячна за достаток, що мене оточує. Я зосереджена на довгостроковому створенні багатства. Я багата, тому що служу іншим, створюючи цінність.
Я живу розкішним життям, про яке мріяла. Я фінансово вільна жити на своїх умовах. Я підключена до джерела нескінченного багатства. Я успішна, тому що роблю масштабні дії. Я відкрита для отримання багатства з багатьох джерел. Я постійно притягую нові фінансові можливості. Я багата в коханні та процвітанні. Я вдячна за зростання свого бізнесу та фінансів. Я магніт для грошей. Легко притягую достаток. Я відкрита до нових рівнів багатства та свободи. Я впевнена у створенні життя, якого бажаю. Я втілення мислення мільярдерки. Я гідна надзвичайного фінансового успіху. Я зобов'язана стати фінансово нездоланною. Я щедра, здібна і надзвичайно успішна. Я постійно оточена енергією багатства. Я притягую розкіш через свої думки та дії. Я творча у створенні бізнесів, що впливають і процвітають. Я гідна кожного долара, дому та машини, яких бажаю. Я магніт для багатства та успіху. Я багата у всьому, що має значення. Я налаштована на енергію процвітання. Я відкрита для прийняття величезного фінансового достатку. Я гідна успіху на рівні мільярдерки. Я живу розкішним і щедрим життям. Я багата, тому що працюю розумно, а не лише важко. Я живу життям розкоші та миру. Я фінансово потужна та непохитна. Я в гармонії з вібрацією успіху.
Я вдячна за багатство, що постійно надходить до мене. Я людина, яка природно притягує гроші. Я впевнена, смілива та фінансово мудра. Я успішна, тому що вірю, що заслуговую цього. Я щедра у всіх аспектах життя. Я відкрита для отримання більшої кількості грошей, ніж коли-небудь раніше. Я господарка свого багатства та долі. Я фінансово безмежна. Я вдячна за достаток, що мене оточує. Я зосереджена на довгостроковому створенні багатства. Я багата, тому що служу іншим, створюючи цінність. Я відкрита для нескінченних джерел доходу. Я майстриня у створенні достатку. Я повністю контролюю свої фінанси. Я притягую багатство через пристрасть та ціль. Я живу життям мільярдерки у своїй свідомості. Я призначена створювати багатство понад уяву. Я архітекторка власної фінансової імперії. Я відкрита для необмеженого багатства з усіх напрямків. Я впевнена у своїх підприємницьких здібностях. Я спокійна, потужна і багата у думках та ідеях. Я оточена багатством у всіх сферах життя. Я успішна підприємиця. Я гідна фінансової свободи та достатку.